Тема: неологізми та застарілі слова. Зараз ми з вами поговоримо про те, що таке неологізми і які вони мають значення в сучасній українській літературній мові. Неологізм – це від грецького в'єс, молодий, новий, а також логос, судження, вислів. Це новотвір, це новостворений термін. Ми говоримо з вами про те, що цей термін новостворений, авторське слово або фраза, що перебуває в процесі входження в загальне використання і ще не включена до державної та загальновживаної мови. Неологізми – категорія історично змінна, тобто вона змінюється впродовж нашого життя. Це один із розрядів пасивного словника, тобто це одиниці, які ще не встигли увійти в сучасну українську літературну мову, або вже не ввійдуть, оскільки, виникнувши майже відразу ж, зникли до активного слововжитку. Неологізми виникають тому, що з'являються нові предмети і поняття. Ми повинні розуміти, що саме тому з'являються неологізми. Те слово, яке актуально було 20 років тому, воно вже не буде неологізмом. А от нові слова, звичайно, будуть називатися неологізмами. Ось, наприклад, парламент, мерія, бізнес-клуб, інтернет-кафе. Раніше це були неологізми. Зараз ці слова неологізмами вже, по суті, не являються. Також є авторські неологізми, наприклад, зорехмарний ряд, там, води сніготалі. Це буде належати до авторських неологізмів. Це таке поняття також існує. Більшість неологізмів мають, ми вже кажемо, недовге життя, деякі закріплюються в нашій мові надовго, входять вони не лише в живу обігову нашого повсякденного життя, але й стають невід'ємною частиною вітчизняної словесності. Які ж функції у неологізму? Неологізми служать з одного боку для номінації нових, чи ще не названих понять, тобто тих понять, назв яких ще немає, реалій, певних життєвих реалій. А з іншого, вони слугують для заміни попередніх найменувань новими, зумовленими, знов-таки, різними чинниками, з тенденцією до мовної економії слів, уніфікації номінативних моделей, виразнішого, точнішого найменування, експресивно-стилістичного оновлення з причин соціально-політичного, економічного спрямування, пуристичного, також таких моментів, як зміна, трансформація нашого суспільства. Ось, наприклад, касетник. Раніше називали замість нього що? Касетний магнітофон. Раніше це звучало касетник, це було слово неологізм. Маг замість магнітофон, да, скорочена назва слова маг, магнітофон, комплексувати, відфутболити кого-небудь, оператор машинного доїння замість малопрестижної професії доярка. Отже, бачимо, да, різноманітна така лексика. Потреба у власне номінативних, саме номінативних номіна називання, неологізмах постає досить особливо гостро в час формування літературної мови нашого народу або окремих стилів, коли, зокрема, зростає роль свідомого, цілеспрямованого їх творення окремими особами. Ось ми можемо з вами говорити про те, наприклад, явище так званих кованих слів в останній чверті 19 століття – це спроби творення термінології саме на національній основі, да, національній основі. Інтенсивний розвиток неологізмів припадає в період революційний 1917 до початку 1930-х років. Номінативно-експресивні неологізми особливо швидко виникають, так само вони зникають, да? Швидко прийшли, швидко пішли з нашого ужитку. І вони з'являються передусім у жаргоні, арготичній лексиці, да? Про це ми так само пам'ятаємо. Що можемо сказати, да? Що багато слів неологічних, вони мають недовге життя, ми про це з вами говорили. І українські письменники 19 століття, тут цікаво можна сказати про те, що це доба утвердження нашої національної літератури, да? Вона так само була пов'язана з новими словами, з новими подіями. І цей момент ми можемо говорити про те, що досить таки серйозну роль мали саме неологізми.
Ось, наприклад, Котляревський, да, відомий поет, письменник Котляревський вперше вживає слово несамовитий, приміта, ростовки, угамуватися. Тобто це були авторські неологізми Івана Котляревського. Тарас Григорович Шевченко, незважаючи на незакінчену середню освіту, ми пам'ятаємо, да, що Тарас Григорович Шевченко був фундатором так само української літератури. Він вживає нову лексику: вогняний, знищити, мордуватися, фортеця. На той час це слова були новими. Григорій Квітка-Основ'яненко збагатив нашу українську словесність такими начебто складно поєднуваними поняттями, як буденний та перемагати. Марко Вовчок докладає з певних зусиль щодо нежіночої справи в українській літературі. Вона знаходить якісь нові слова, ось, наприклад, слово красень, струмень, легкодухи – це авторські неологізми Марка Вовчка. Байкар, всім відомий Леонід Глібов, допоміг нам конкретніше означити нашу діяльність, вивши такі мовні одиниці, як бурмотати, соромно, пожовкнути. Іван Нечуй-Левицький досить багато створює нових авторських неологізмів. Можемо сказати, що це такі слова, як перепона, квітник, вигукання. І знов-таки ми не можемо обійтися без відомого діяча Старицького, да, всім вам відомий Старицький письменник, драматург. Немає собі рівних за спільною розповсюдженістю, да, розповсюдженістю нововведень в українській літературній мові. І тут ми можемо сказати, що це такі слова, як незагойний, мрія, завзяття, байдужість, темрява, привабливий, потужний, нестяма. Це авторські неологізми Старицького. Тобто кожен поет, письменник, він дійсно в 19 столітті приносить багато нового, да, багато нового, цікавого. Новотвори модерністів, вони так само були дійсно важливими для нашої мови. Ось, наприклад, Михайло Семенко Його персональний словниковий рахунок складає понад 700 одиниць, понад 700 одиниць нових слів. Авангардист Валер'ян Поліщук, попри велику кількість малоуспішних мовних експериментів, збагачує нашу почуттєву палітру особливо чудовим словом «мовчаль». Да? Оце слово «мовчаль» притаманне творчості Валер'яна Поліщука, в його творчості в літературній зустрічається, в якому він поєднує поняття мовчання і печаль, тобто авторський неологізм «мовчаль». Відомий всім неокласик Максим Рильський, він вважається автором, окрім суто поетичних неологізмів, да, поетичні неологізми Рильського, буйнокрилий, веселокрилий, слово розбрататися, це так само був авторські неологізми поета. Як утворюються неологізми? Що цікавого тут? Неологізми з'являються в мові, по-перше, як власне новотворення. Да? Ми повинні розуміти, що це новотворення, щось нове з'являється в нашій мові. Шляхом словотворення на основі наявних у цій мові морфем. Це основний шлях, да? Роздержавлення, доленосне, наприклад, слова, да? Це на основі наявних в українській мові морфем, переосмислення слова та лексикалізація словосполучення подруга як відносне новоутворення внаслідок запозичення мовних одиниць з інших мов. Да? З інших мов. Шоу, спонсор, аеробіка, ламбада, танець, да, ламбада, аеробіка. Це все будуть слова, які прийшли з інших мов. В тому числі це словотворного та семантичного калькування, Євробачення, команда президента, зоряні війни, 50 на 50 та переходу їх до загальнонародної мови з вужчих стильових сфер життя або територіальних різновидів, мутант, радіаційне забруднення, назви видів риб у міру їх промислового освоєння. Простий пома, наприклад. А також актуалізація застарілих слів, да, застарілі слова теж існують в нашій мові. Наприклад, соборність, да, застаріле слово, історизм, акт злуки про воз'єднання східних та західних земель України 1919 року. Щоправда, ми можемо говорити про те, що ці слова вживалися в мові ще української діаспори. Що ж таке застарілі слова? Застарілі слова – це такі слова, а також їхнє окреме значення, номінативне словосполучення, що на даному етапі розвитку мови вийшли з загального вжитку. Серед застарілих слів ми розрізняємо архаїзми та історизми. Пам'ятаємо, що є архаїзми та історизми. Щодо історизмів та архаїзмів і поділ в застарілих словах, ми можемо говорити наступне. Слова, що стосуються давніх історичних реалій, яких тепер уже на сьогоднішній день нема, ми будемо називати історизмами. Боярин, наприклад, да, війт, мушкет, пернач, бунчужний, намітка, очіпок, коновка, таляр, шеляк, верства. Це все слова історизми. Вони не перекладаються на сучасну українську мову. Їхнє значення сьогодні, як правило, доводиться пояснювати іншим. Слова, якими ми колись називали предмети та явища, що й так само побутують в нашому повсякденному житті, але ми називаємо вже по-іншому, да, іншу назву ці слова здобули. Ці слова ми називаємо архаїзмами від грецького архаїс, давній, старий, перст, наприклад, палець, десниця, права рука, ланіти, щоки, чадо, дитя, вої, воїни, злато, золото, глас, голос, піїт, поет, вельми дуже. Архаїзми обов'язково вони мають свої сучасні синоніми в мові, якими ми тепер і користуємось у повсякденному нашому спілкуванні. Ось, наприклад, цікавий факт про неологізми. Слова, які щойно з'являються в нашій мові, ми називаємо неологізмами, тобто вони нові. Маркет, маркетинг, да, сучасні професії, маркетинг, менеджмент, глобалізація, прем'єр-міністр, опції, мобільний телефон, смартфон, флешка, гаджет, стейкхолдер, відсоток, слухавка, світлина, летовище. Це все належить до неологізмів. На жаль, неологізмами в нашій мові часто виявляються чужомовні слова. Ми повинні розуміти, да, що це чужомовні слова, які прийшли з інших мов. Вони дещо забруднюють нашу мову і вони витісняють питомо українську лексику. Крамниця замість маркет. Да, от крамниця у нас є наше рідне слово, воно замінюється на слово маркет, да, з англійської. Торгівля стає маркетингом, управління стає менеджментом тощо. Такі слова в нашій мові вже досить розповсюджені, ми про це знаємо. Тим часом в нашій мові є достатньо певних засобів, що з них можемо творити власні слова для називання тих чи інших новітніх предметів або явищ, як це ще роблять інші народи.
Ось, наприклад, цікавий факт про застарілі слова. Да? В українській мові багато є застарілих слів, які ми вже сьогодні не вживаємо. Частина слів у мові незмінно зберігається протягом багатьох тисячоліть. Це основний словниковий фонд нашої мови. До нього входять слова на позначення життєво найважливіших понять. Це назви спорідненості, частин тіла, почуттів, явищ природи, тварин і рослин, трудових дій, кольорів та інших якісних ознак. Числівники, займенники це можуть бути або службові слова. Разом із тим, склад деякої частини лексики в процесі її функціонування зазнає й певних змін. Одні слова стають застарілими, а інші з'являються. Це цілком нормальний мовний процес. І у кінці хочеться наголосити, що поява неологізмів у мові зумовлення розвитком людського суспільства. Да? Наше людське суспільство, воно досить швидко зараз розвивається. Да? Ми бачимо цю технологічну революцію, і знов-таки це не може не позначитися на нашій мові, тому що мова наша – це арифметика літер, це математика гіпотез, аксіом та алгоритмів. Ми про це повинні з вами розуміти. Неологізми в українській мові, слова новотвори, вони кількісно якісні скалярні зміни, да, скалярні зміни нашої мови. Без них мовна математика втратить свою цілісність. І стрімкий розвиток технологій, да, передусім кінець ХХ століття, початок ХХІ, він забезпечує людство перспективно, да, до креативу, до видозмін сучасну українську літературну мову. Отже, з'являються такі слова, як тренд, мурал, фешн-індустрія, наприклад, фейк, шер, топовий графіті, стріт-арт, арт-проект, лайфхак. Це все нові слова, про які сьогодні ми багато говоримо. Кавер-версія, наприклад, лейбл, менталізм, інвестиція, генофонд, бестселер, вінчестер, еспресо, шейпінг, тоталізатор, фрілансер – це все слова неологізми. В той же час ми можемо знайти українські аналоги, проте на сьогоднішній день ці слова вже відкрито входять в наше повсякденне мовлення, і вони не стають якимись чужородними. Да? Про це ми з вами говоримо. Неологізми бувають загальнонародні, як ми вже сказали, і індивідуально авторські того ж Письменників, сучасних письменників, письменників класиків, Котляревського, Шевченка, Квітки Основ'яненка, Лесі Українки. Це все індивідуально авторські оказіоналізми, ми їх ще називаємо. Загальнонародні неологізми, тільки з'явившись, набувають поширення серед більшості носіїв нашої мови. Наприклад, ваучер, да, слово відоме з 90-х років, гамбургер, да, так само з'являється в лексиці 90-х років, коли з'являються фастфуди на території України. І це слово стає неологізмом тієї епохи. Тобто ми можемо прослідкувати історичну епоху, да, як змінювалося наше життя впродовж декількох десятиліть, да, на прикладі цих неологізмів. Вони, проте, із зміною суспільних умов повсякденного життя, розвитком науки, техніки, можуть перейти в історизми, да, через певний проміжок часу. Як це свого часу сталося зі словами на зразок колгосп, да, радгосп, це вже історичні слова, зараз вони не вживаються в нашому повсякденному вжитку, у нашому мовленні, трудодень, партгурторг, стахановець, патефон, грамофон, косторн. Тобто ці слова вже не вживаються в нашій лексиці. Індивідуально авторські неологізми, як правило, не стають загально вживаними в повсякденній лексиці, а вони залишаються в тому чи іншому творі письменника. Тому люди ці слова досить рідко використовують у своєму повсякденному житті. Неологізми – це ми говоримо про те, що це категорія історична, вона видозмінна. Новостворені слова перестають бути неологізмом з часом. Да? Ми про це розуміємо, що це лише якийсь окремий проміжок часу, відколи ними починають користуватися широкі кола носіїв мови. Тобто є вузькі кола носіїв мови, а коли починають користуватися вже широкі кола носіїв мови, то неологізми поступово виходять із вжитку. Наприклад, років 100-200 тому такі слова, як суспільство, там, промисловість, мистецтво, читач, переможець, отвір та інші, вони з'являлися саме в українських виданнях, часописах, вони сприймалися на той момент саме як неологізми. Це було дійсно так. Сьогодні, коли ми про це говоримо, то, звичайно, про це мова йти і не може, да, що ці слова не є вже неологізмами. Їх тоді навіть дещо презирливо називали кованими словами, кованими в лапках, тому що вони Так звучали, да, саме так, така специфіка семантична була. Тепер ці слова звичайні, да, звичні в нашому повсякденному мовленні, і без них ми не можемо обійтися. Говорячи про неологізми, ми повинні розуміти, що це певний немислимий розвиток нашої мови. Без неологізмів досить важко уявити сучасну українську літературну мову.